Я тільки що дивився оцю хуйню.
Відеозвернення цього американця, який вивчає українську мову, набирає мегапопулярності в мережі інтернет. Більшість американців сьогодні зустрічають Джей Ді Венса з плакатами, протестують проти його політики та політики Дональда Трампа. А особливо американцям не сподобалося зневажливе ставлення до президента України Володимира Зеленського. Сьогодні вони записують відеозвернення в підтримку України та виходять на мітинги.
Я не признаю свого президента. Мені так стидно зараз. Я такий злий. Я не розумію, як американський президент може так себе дозволити, може так себе вести з президентом партнера, я думав, і так продавати свою країну Росії так швидко. І, і віц-президент каже дякую. Що? В мене нема слів зараз, це не глибокий аналіз. Я просто... Я щось таке очікував від нього, але так публічно унизити президента іншої країни, який десять тисяч разів казав дякую. Я не розумію. Я хочу його знести. Я хочу, щоб ми вже знесли цього. І все. І всю його команду. Нехай він до, до, до Москви, до, до Ростова. Я нещодавно казав, що не пізнаю країну, але я пізнаю Росію тут, в США. І це дуже страшно і дивно. І стільки новин кожного дня виходять, що я навіть не знаю, як реагувати. Ніби заморозився, ніби це психологічна війна проти свого ж народу президент веде. Наш. Чи Путін. Мені дуже соромно, мені дуже стидно, як американець, як людина, яка працює з українцями, підтримує Україну дуже часто і спілкується з українцями. Я цілий день на телефоні. Я сьогодні був на зустрічі з організаціями, які підтримують іммігрантів, і ми говорили про плани, як допомагати іммігрантам тут, в нашому штаті, коли така національна політика веде війну проти іммігрантів. І одразу отримав десять дзвінків і двадцять п'ять повідомлень про те, що відбувається, а потім подивився. І я, Я тряс... трясусь чуть-чуть. Прям вот я дзвонив до своїх сенаторів, всі республіканці. Я дзвонив до свого представника, і я його нагадав. Ти представник округа, де десяти тисяч українців. Я його нагадав, що він виграв тільки за один відсоток голосів. Один. І що українці, виборці, які голосують, це більше одного процента. Це більше одного відсотка. І щоб він пам'ятав це. І не тільки пам'ятав це, а говорив зі своєю партією республіканською і вирішив цю проблему, бо це не може бути. Хто так веде політику аля великої країни? Аля. Кажу аля, бо ми невеликі вже. Ой. Не знаю, що я хотів казати, просто кажу, що я за Україну, половина країни за Україну. Я думаю, багато республіканців теж за Україну, а українці, які голосували за Трампа, ви, скажу чесно, тупі. Подумайте. Треба було думати в листопаді. Що ви думали? Ой, я злий, вибачаюсь.
А от демонстранти у штаті Вермонт порушили відпочинок віце-президента Джей Ді Венса на гірськолижному курорті. Вони зустріли його кортеж зі знаками «Катайтеся на лижах в Росії», «Вермонт стоїть з Україною» або «Підтримуйте Україну, а не Путіна». А ще обізвали Джей Ді Венса путінською лялькою.
J D, how does it feel being Putin's puppet?
У Тіктоці та в Інстаграмі звичайні американці також записують відео в підтримку України.
Because the Ukrainian people remember what it is like to live under a dictator. Their parents and their grandparents have told them what it was like to live under a dictator, and they are fighting with everything in them to not go back to that.
And I'm so sorry that you were treated that way today.
As a Finnish person, I'm willing to do anything to help Zelensky and Ukraine. Take more money out of my paycheck. Thanks.
Дякую всім, хто підтримує Україну з кривавим агресором. Також у Нью-Йорку зараз ви бачите акцію в підтримку України. Тисячі українців та американців вийшли, аби показати солідарність з українським народом.